Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Вчені нарешті опустились на дно Червоного моря та зробили жахливе відкриття. Ця водойма є прекрасним місцем, і його назва влучна, тому що походить від сезонного червоного цвітіння водоростей. Однак, якщо зануритися глибше, то місце просто шокує. Яку моторошну таємницю відкрили вчені, досліджуючи дно Червоного моря, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Такого про Червоне море ви ще не чули. Водойма, яка розташована між Африкою та Аравійським півостровом, є домом для плідної та захопливої екосистеми. Розташоване море в Єгипті є також домом для неймовірно жвавого судноплавства, що проходить через Суецький канал, повідомляє Лед Байбл.
Назву воно отримало завдяки сезонному червоному цвітінню водоростей, яке змінює синьо-зелений відтінок води на червоний.
Однак, якщо зануритися глибше, це не зовсім так. Це зрозуміли люди, коли вченим вдалося знайти басейни смерті на дні моря. Причина, чому вони так називаються, полягає в тому, що вони позбавлені кисню. Це означає, що будь-яка тварина, якій не пощастило опинитися поблизу, оглушується і гине в цих басейнах. Але все, що оглушене, але не вбите, незабаром буде підібране хижаками, які підстерігають неподалік, щоб поїсти нещасних.
Це не означає, що в басейнах смерті нічого немає, адже там мешкають екстремофільні мікроби, які можуть вижити там, де мало хто може. Вивчення басейнів смерті може допомогти зрозуміти, як зародилося життя на Землі і навіть потенціал життя на інших планетах.
Сем Пуркіс, професор і завідувач кафедри морських наук в університеті Майамі, сказав, що вивчення басейнів смерті може допомогти нам зрозуміти, як зародилося життя на Землі і навіть потенціал життя на інших планетах.
Наше нинішнє розуміння полягає у тому, що життя зародилося на Землі в морських глибинах, майже напевно в аноксичних, без кисню умовах. Вивчення цієї спільноти таким чином дозволяє зазирнути в умови, в яких життя вперше з'явилося на нашій планеті, і може допомогти у пошуку життя в інших водних світах нашої сонячної системи та за її межами.
Той факт, що звичайні тварини, які живуть на дні моря, такі як креветки, черв'яки та молюски, не можуть вижити в басейнах, означає, що вони залишаються надзвичайно незайманими.
Зазвичай ці тварини біотурбують або перевертають морське дно, порушуючи відкладення, які там накопичуються. З розсолами все інакше. Тут будь-які осадові шари, що осідають на дно соляного басейну, залишаються вишукано недоторканими.
Це означає, що дослідники також змогли використати свої знахідки, щоб допомогти дізнатися більше про цунамі і землетруси.
Новознайдені соляні басейни представляють собою безпрецедентний рекорд минулих опадів у регіоні, що тягнеться понад тисячу років, а також записи про землетруси і цунамі.
Їхні висновки свідчать про те, що за останні тисячу років великі повені, спричинені сильними дощами, відбувалися приблизно раз на двадцять п'ять років, а цунамі приблизно раз на сто років. Однак на морському дні дослідники знаходять не лише басейни смерті, а й цінні артефакти. Зокрема, в березні цього року в турецькій бухті Керпе під час підводних розкопок археологи виявили стародавні артефакти, а саме частини пристані, залишки амфор, кераміку тощо. Дослідники їх датують четвертим століттям до нашої ери, дванадцятим століттям нашої ери, пише Аркеоньюз.
Такі наукові підводні розкопки історичної бухти Керпе є першими. Колись вона була важливою торговельною точкою. Розкопки почалися у дві тисячі двадцятому році. Стародавня бухта Керпе знаходиться в районі Кандирі провінції Коджаелі, що на узбережжі Чорного моря в Туреччині. У перекладі з грецької мови така назва означає глечик або горщик, там колись знаходився важливий торговельний порт.
Науковці працювали на відстані вісімдесяти метрів від берега та на глибині чотирьох метрів. Археологічні знахідки було розкидано площею близько двох тисяч квадратних метрів.
Під час розкопок ми виявили багато підводної культурної спадщини від залишків комерційних амфор, датованих від четвертого століття до нашої ери до дванадцятого століття нашої ери, до червонолощеної кераміки, світильників, фрагментів труб різних цінностей, що належать до періоду Османської імперії. Також ми знайшли залишки кораблів, які затонули внаслідок аварій.
Акваторія Чорного моря за кількістю підводних артефактів, що збереглися в хорошому стані, одна з найбагатших у світі. Фахівці Чорноморського центру підводних досліджень вважають, що це пов'язано з особливим складом місцевої води. Щороку центр здійснював десятки експедицій на дно моря, а вчені з усього світу вишикувалися в чергу за можливістю працювати у Криму. І все б добре, якби не росіяни. Після того, як вони ліквідували структуру та окупували півострів, доля низки цінних підводних артефактів стала невідомою. Чорне море відрізняється від інших морів та океанів тим, що вісімдесят сім відсотків самого моря заповнені сірководневим шаром, розповідає у коментарі Крим Реалії колишній директор Чорноморського центру підводних досліджень Сергій Воронов. Там немає ні кисню, ні флори та фауни, тих факторів, які негативно впливають на те, що тоне в морі. Отже, у водах Чорного моря є всі умови для природної консервації, і всі навіть античні кораблі в цілому вигляді зберігаються на дні моря.
У дві тисячі сьомому році під час українсько-американської підводної археологічної експедиції, коли нам вдалося використати найпотужніше на планеті телекероване підводне обладнання, це були справжні підводні роботи, які навіть працювали на легендарному «Титаніку». Нам вдалося обстежити дуже невелику глибоководну частину Чорного моря. Кожні п'ятнадцять хвилин на монітори робота з темряви показували корабель, літак, якісь незрозумілі об'єкти військового цивільного призначення. І серед цих об'єктів було виявлено майже цілий візантійський корабель дванадцятого століття.
Ми його так і назвали Херсонес Візантійський, бо він був саме на траверзі мису Херсонес. Це була настільки потужна знахідка.
Після анексії Криму Росією Сергію Воронову довелося залишити півострів.
Я українець, так, мені було не просто важко, мені було дуже важко. Я людина, яка може сказати, що у мене справдилися до війни всі мрії. Так, я щаслива людина, і мені було що втрачати. Та й практично так, я втратив.
Окупаційна влада Криму ліквідувала Чорноморський центр підводних досліджень. Що трапилося з майном, яке не встигли вивезти, достеменно невідомо. Проте Воронов має інформацію, що з півострова регулярно вивозять музейні цінності на територію Російської Федерації, у тому числі в Дагестан і Чечню.
Літаки, підняті з води, були поставлені як пам'ятки на території навчальних закладів, без консервації, без реставрації, тобто вони щодня руйнуються під впливом факторів довкілля.
Також він каже, що під час будівництва Кримського мосту російські археологи дістали з дна величезну кількість цінностей, де вони зараз – невідомо.
Усі окупанти поводяться однаково, що німецькі фашисти, що російські фашисти.
Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.